Пацки знов ігра на Спіріті. На мстивому Спіріті. Дивно так спостерігати після оновлення то, що вийшло от кілька днів назад. Вроді Акса порізали, але от я вже граю третю ігру підряд, і в третій ігрі підряд він є. Так. Добре є. Непогані команди.
My sentiments precisely.
І вони, і ми заслуговуємо на життя, так би мовити. Але ви ж ви лише один.
This one's in the bag.
Вони заходять, так? Я бачу, бачу, бачу.
30 seconds to battle.
Let my vengeance soar.
Я все бачу. Хочете файтитись? Ну, я б не сказав, що у нас сильніший fight.
Not keeping me silent.
Це безглуздо було.
Them down, one by one.
У нас гірший fight. Однозначно.
As you wish.
It begins.
Однозначно гірший fight, і ми ще й не забрали.
Very well. I am under attack.
Ой-ой, ой-ой, коротше, ясно все. Це було просто топчик. Ми просварили всі руни і ми віддали ФБ.
With a vengeance.
Чудово, чудово. Ще й мінус дві гранатки. Тут Undying був, Undying поставив ward, однозначно. Так, зараз треба зробити відводик на другій хвилині.
I fly.
Це було би явно не зле.
As you wish. If I must.
Стак. Та, провтикав з назвою Стак.
May the sky surrender to me.
Вчасно виправився. Щоб ви не писали в коментарі. Хоча це був би непоганий bait на коментарі.
My Skrillex talents.
Зараз зразу відвод робимо.
The Skywrath
Хай трохи відчують кріпасне голодування. Добре. Добре. Ну, це ти, звісно, хижо придумав, брате. Хижо. <clears throat> Ми то пережили, але з дуже великою бідою. Ну, якщо ти вбив, тоді взагалі все чітко. Тоді питань немає. Побіжить Акс за руною чи ні? Хорош. Добре є.
By the bloody pinion.
А що, станчик не даєм?
You shall
Добре, дає. Значить, все файно. Получилося, ну, получилось. Запригнув на деревце. Скоріш за все, що він і втікне. Все окейчик. Дам йому одну гілочку. Що ми можемо Аксу зробити? Аксу ми нічого не зробимо, а от це ми принаймні щось можемо трошки побадатись. Так, не всі накидаємось, не всі, не всі. О, під ультою того. Не видно. Ну, це був такий підсейвний.
The enemy's bottom tower has fallen. No enemy ever fell for this.
With a creak. Your bottom tower is under siege. Your bottom tower is under attack. Your bottom Roshan has been killed by the Radiant.
Ну, без МК битися це ж дурість повна. О. Ну, блін, нехай є, куди ви, блін, влітаєте? Ну куди ви?
Ownage.
Ой.
Oh, not so fast, Morty, because he just mega killed. It's a mega kill now.
Не йдеться. З такими не виігруються. З такими не виігруються.
Your bottom
Oh, double, double kill. That's ridiculous.
My sentiments precisely.
Whoa, killing spree. Oh!
The time has come.
Oh my God! Four! Four in a row! He's now dominating! He's dominating, Rick! Oh, Morty, uh-oh. You better hold on to your hat because now it's a mega kill. That's five, baby. <laughs> Five. There's no accident anymore. This isn't an accident now.
Просто треба грати на МК, і все буде окейчик.
Flies beside.
Double, double kill.
Пробував вбити тумбу, але це прям безполезно.
Killing spree. There was a clipping issue.
Дуже багато тут.
There was a hit detection issue. Oh, ownage.
Під тумбою не вартувало битись.
Your middle tower is being attacked.
Ну, нема ульти. Зафейлив ульту.
Your middle tower is under siege. Your middle tower has fallen.
Вони заберуть мідову тавер. Я не думаю, що далі підуть. Добре. Так, ну тепер з Рошанчиком можна попробувати і заходити. Правда, байбеку у мене немає. Добре.
Morty, watch out. It's a killing spree.
Добре.
Double, double kill.
The enemy's bottom tower has been destroyed.
<clears throat> Однозначно заходимо. О, не підставитись під Акса.
Radiant has fortified its structures. Your middle tower is being attacked. The enemy's bottom tower has fallen. Your middle tower is under the enemy's bottom barracks has fallen. That's fine. I did not even see you. Your middle tower is under siege. The enemy's bottom barracks has been destroyed. Has been destroyed. Your middle barracks is being attacked. Your middle barracks has fallen. In case you Dire's structures have been fortified.
Ну, Акс. Ну, по стороні розмінялися, але враховуючи, що в нас ще є. Зараз маємо заходити на мід.
My sentiments precise.
The enemy's middle tower has fallen. So that's a mother
Oh boy, killing spree. Oh, jeez, he's dominating.
Угу. На жаль, тільки Undying викупився. Це прям печалька. Супер, супер бій получився у нас, конечно. Той, блін, як завжди, немає байбеку. І що, це однозначний байбек.
Revenge is a dish best served now. I'll not argue. I am there.
Wubba lubba dub dub. Mega kill. He just mega killed.
Your middle tower.
Morty, who was that? Double kill.
Добре.
<laughs> Oh man.
The enemy's middle barracks has been destroyed. The enemy's middle barracks has fallen.
My sentiments precisely.
He's from Boston because he's wicked sick.
Добре, це ГГшенька. В загальному получився дуже тяжкий файтик, але нічого.
The enemy's middle tower has been destroyed. The enemy's middle tower has fallen. Radiant structures have been fortified.
Дуже гарно зіграв.
Oh man, this guy's dominating.
А?
Dire do not lose this battle is radiant.
О.
The winner.
Супер. Чудовий получився бій. Нелегкий далеко. Дуже рівні команди, так як я і казав на самому початку. Круто, що зробили double ставку. Однозначно лайкнув. Ну, Ліона можна було не лайкати, але ладно, хай буде. Ліон трошки підтуплював. <clears throat> Що у нас? По урону в мене, звісно, не дуже, але, блін, так як Люкан. І більше, ніж Ліон. МК топчик. Трохи накупив. Ну, fight ми дали, і це добре. На 10-й хвилині, я думаю, МК був в топі. Ну, у нас гарна лінія була. Якби було ще й дала в нас лінія, то б взагалі би був космос. А так, в загальному нічого. Мені навіть дуже сподобалось. Хоча моментами було таке, що я навіть думав, що вже не виграти дану ігру. Натомість X2 ставка, виграш, кльово, суперово. Ще одне відео з Вінгою. Дуже крутий герой. Так що юзайтесь. Бувайте здорові і бережіть себе.